України. На півдні та в центрі країни термометри покажуть екстремально високі температури, тоді як захід залишається під впливом хмарності з місцевими опадами. Розберемось детальніше, що чекає на кожен регіон. На Київщині температура в день підніметься до 34 градусів тепла, а вночі буде плюс 19. Вітер південно-східний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Небо буде майже повністю затягнуте хмарами. Проте опадів не очікується. На півночі. У Житомирській області температура вдень становитиме 27 градусів тепла, а вночі буде плюс 19. Спостерігатиметься значна хмарність, опади не прогнозуються. У Чернігівській області температура в день досягне 32 градусів тепла, а вночі опуститься до плюс 17. Вітер східний. Швидкість 5 метрів за секунду. Небо залишатиметься похмурим без дощу. На Сумщині температура в день буде 30 градусів тепла, а вночі плюс 20 градусів. Прогнозується росіяна хмарність без опадів. На сході у Харківській області температура вдень становитиме 32 градуси тепла, а вночі буде близько плюс 21. Небо буде малохмарним, опадів не очікується. У Донецькій області температура вдень підніметься до 33 градусів тепла. А вночі буде близько плюс 23 градусів. Вітер східний швидкість 5 метрів за секунду. Очікується ясна погода без хмар. У Луганській області температура в день складе 33 градуси тепла а вночі плюс 20. Вітер східний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 6 метрів за секунду. Небо буде чистим і ясним. На півдні. В Одеській області температура вдень буде 30 градусів тепла, а вночі плюс 25. Очікується сонячний день без хмар. У Миколаївській області температура в день складе майже 40 градусів тепла, а вночі плюс 25. Вітер східний, швидкість 7 метрів за секунду. День буде сонячним і ясним. У Херсонській області температура вдень підніметься до 38 градусів тепла, а вночі буде плюс 25. Вітер східний, швидкість 9 метрів за секунду. Прогнозується ясна погода без хмар. У Запорізькій області температура в день досягне 38 градусів тепла, а вночі буде плюс 24 градуси. Вітер східний, швидкість 6 метрів за секунду. Спостерігатиметься ясна погода без опадів. У Криму температура вдень становитиме майже 40 градусів тепла, а вночі очікується плюс 24. Небо залишатиметься чистим і ясним. На заході. У Львівській області температура вдень складе 23 градуси тепла, а вночі буде плюс 16. Очікується похмурий день з розсіяною хмарністю та можливими короткочасними опадами. В Івано-Франківській області температура вдень буде 26 градусів тепла, а вночі плюс 18. Спостерігатиметься Росія на хмарність з можливими слабкими опадами. У Тернопільській області температура в день підніметься до 26 градусів тепла, а вночі очікується плюс 18. Небо буде частково вкрите хмарами, опадів не прогнозується. До речі, якщо вам подобаються наші прогнози, підпишіться, натисніть лайк і надішліть це відео друзям. Ваша підтримка наш стимул ставати кращими щодня. У Чернівецькій області температура в день складе 28 градусів тепла, а вночі плюс 18. Спостерігатиметься малохмарна погода без опадів. У Закарпатській області температура в день становитиме 24 градуси тепла, а вночі буде плюс 18. Очікується суцільна хмарність з дощовими опадами. У Рівненській області температура в день буде 26 градусів тепла, а вночі очікується плюс 17. Небо затягне хмарами впродовж усього дня, але опади не прогнозуються. У Волинській області температура вдень становитиме 24 градуси тепла, а вночі буде плюс 17. Небо залишатиметься затягнутим хмарами з можливими опадами. У Хмельницькій області температура в день підніметься до 28 градусів тепла, а вночі буде плюс 18. Спостерігатиметься частково хмарна погода без опадів. У центральних областях. У Кіровоградській області температура день складе 38 градусів тепла. А вночі буде плюс 23. Вітер південно-східний, швидкість 7 метрів за секунду. Хмарність буде відсутня, без опадів. У Полтавській області температура в день становитиме 33 градуси тепла, а вночі знизиться до плюс 20. Вітер східний, швидкість 5 метрів за секунду. Очікується малохмарна погода без опадів. У Черкаській області температура в день буде 32 градуси тепла, а вночі плюс 23. Вітер східний швидкість 6 метрів за секунду. Прогнозується ясна погода без опадів. У Дніпропетровській області температура в день складе 36 градусів тепла, а вночі плюс 22. Вітер східний, швидкість 6 метрів за секунду. Очікується ясна погода без хмар. У Вінницькій області температура в день становитиме 31 градус тепла, а вночі плюс 18. Небо буде малохмарним, опадів не очікується. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Це був прогноз на понеділок для всієї України. Літня спека триматиметься у більшості регіонів. Дякуємо, що провели цей час з нами. Бережіть себе і до зустрічі вже завтра.